Поговоримо з військовим аналітиком Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексію, радий вас вітати. Сьогодні в Офісі президента відреагували на ці дописи певних блогерів, які публікують в мережу роботу ППО і кадри падіння ракет. Ви вибачте, будь ласка, що я звертаюся до вас з цим питанням, але поясніть, будь ласка, ще раз, чому це робити небезпечно навіть от для тих самих блогерів, які це викладають?
Дуже-дуже приємно, що в Офісі президента на це звернули увагу так, що це має розголос і в засобах масової інформації ми з вами це обговорюємо. <clears throat> По-перше, ракета, яка летить, наша ракета, яка збиває ціль, за нею залишається шлейф диму, ну, відпрацьованого палива. І якщо прив'язатися до, ну, зорієнтуватися на місці, ну, як потрапила якась частина Києва ще на цю світлину або на це відео, можна чітко вирахувати, звідки була запущена ця ракета. Тобто це така допомога ворогу, що я просто не знаю, як можна це коментувати. Я там, ну, в інших ефірах я запропонував, може, нас почують, в тому числі в Офісі президента. Ви знаєте, цих людей, їх не треба штрафувати. Ну, в'язницю сажати не треба, бо, ну, нічого доброго з цього не буде. Штрафувати, може, там є люди, які, ну, заплатити там, не знаю, 1500 чи там 300 гривень, скільки там ті штрафи, вони, може, навіть не відчують і будуть продовжувати робити такі речі. От я не знаю, може, давайте започаткуємо таке. Дуже хотілося б, щоб у нас було так, як в цивілізованих країнах, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах, коли людина навіть відома. Ну, я проводив приклад, там Наомі Кемпбелл, це відома модель, вона кинула в когось мобільний телефон декілька років тому, ця людина поскаржилась і її присудили громадські роботи. Навіть зірки, навіть з модельною зовнішністю, що кажуть. І вона мила туалети. Дуже нормально. От цим людям, які викладають <clears throat> такі відео або такі фотки, треба, по-перше, заблокувати їхні соцсеті, що нам, ну, їхні можливості користуватися соцсетями, що не менше на 15 діб. Раніше таке було, 15 суток казали. І от на 15 діб людей цих давати їм лопати в руки, і хай вони копають, окопують там, окопи роють, от де вони по місту Києву, де там засоби протиповітряної оборони чи інші речі, хай от трудотерапія. Оце було б, от це дійшло б дуже швидко. Якщо у людини нема здоров'я, ну, щоб копати лопатою, то руки в нього працюють, кнопочки він натискає на своєму телефоні, тоді ножа йому в руки, і хай картоплю чистить десь в якійсь воїнській частині. І так 15 діб по 8 годин, і нехай він відпрацює, щоб наступного разу в нього навіть думки не було взяти, зробити це фото, викласти, така, а потім по цьому сліду ракети вираховують, де знаходиться наш зенітно-ракетний комплекс, і туди запускають, і нам доводиться передислоковуватися і міняти дислокацію за те, що якась <clears throat> Якась людина взяла та виклала отаке відео, щоб зібрати якісь лайки. Лопату в руки або мітьолку підмітати вулиці, або чистити картоплю. Оце обов'язково треба робити. Не штрафувати, не в тюрму сажати. Ну що в тюрмі? Толку, що він ще буде ображений не весь світ. А от трудотерапія, як в тому числі в Сполучених Штатах, в тому числі в цивілізованих країнах, це дуже нормально. Громадські роботи. Громадські роботи за такі порушення. От дуже хотілося б, щоб або президент, або з офісу президента, або ну, я не розумію, хто це може видати таке розпорядження, що під час військового стану, щоб це от таким людям саме таке покарання. Трудотерапія, ну, громадські роботи. От тоді точно, думаю, наступного разу в нього бажання викладати якесь фото не захочеться, бо мозолі на руках будуть від лопати або від мітьолки. Пробачте за мої емоції, але просто це, я просто розумію, що вони роблять. Вони просто видають позиції наших ракет ворогу, ну, з пускових установок зенітних ракет.
Я вам дякую за ці емоційне звернення. Чому? Тому що насправді для мене так само не зрозуміло, як людина може це робити, причому викладаючи і розуміючи, що в принципі то і до тебе може долетіти те, що буде летіти потім у відповідь з боку росіян.